Вітаю, шановне товариство! Після останнього мого випуску, де йшлося про шкідливий вплив статуеток собак та пам'ятників собакам, чимало людей звернулися до мене із запитаннями. Одні прямо в коментарях під відео, інші через телеграм, а інші через месенджер у Фейсбуці. Я намагався відразу ж давати відповіді на всі запитання, як тільки їх прочитав. Але на одне таке запитання, надіслане через месенджер, не дав прямої відповіді. Позаяк вирішив, що таку мою відповідь на це запитання було б корисно почути багатьом людям. Отож, я лише пообіцяв створити нове відео на відповідну тему, якому сподіваюсь детально пояснити, в чому власне справа, чому певні імена можуть принести нещастя своїм носіям. Запитання було таке: пане Вікторе, поясніть, в чому справа. У нашому місті протягом останнього півроку померло двоє хлопчиків, і обидва носять однакове імення – Дарій. Це ім'я доволі рідкісне, отож, чи це випадково, а чи воно таке нещасливе? Звичайно, я міг би відразу ж сказати, що це ім'я справді нещасливе. Але хочу пояснити, чому саме. А заодно хотів би розповісти про імена те, чого інші люди, очевидно, не знають, та застерегти батьків від надавання своїм дітям якихось екзотичних імен, адже в іншому випадку вони ризикують долею своєї дитини. Утім, про все розповідатиму послідовно. Про те, що давати дітям імена, значення яких ви не знаєте, буде ризикованою справою, навчає нас навіть відомий роман Віктора Гюго «Знедолені». Там подружжя Тернадьє дало своїм донечкам екзотичні імена – Епоніна і Азельма. Такі імена, значення яких батьки самі не розуміли. А тим часом ім'я Епоніна із давньої кельтської мови перекладається як кобилиця, а ім'я Азельма перекладається із латини як ослиця. І попри те, що абсолютна більшість людей, із якими мали справу ці дві донечки Тернадьє, також не розуміли значення цих імен, проте долі цих дівчат виявилися дуже нещасними.
Ім'я Дарій не трапляється в християнській традиції, не було такого святого на імення Дарій, тому це ім'я з'явилося та поширилося в Україні лише протягом останніх двадцяти років. І все це завдяки інтернету, де різні сайти навмання описують характер маловідомих імен. А позаяк такі маловідомі імена вони завжди описують із позитивного боку, то батькам здається, що ці маловідомі імена принесуть щастя їхнім дітям. Отож різні так звані зірки, телеведучі, поп-співаки, поп-співачки, шоумени і тому подібне часто намагаються дати своїм нащадкам якесь екзотичне імення. А тим часом, навіть якщо батьки знають значення цього екзотичного імені, навіть у такому випадку воно завжди є ризикованим. Можна натрапити на щось дуже хороше, а також із такою ж долею ймовірності на щось дуже погане. Адже ймення – це не тільки його зміст, але і його звучання та його зв'язок із планетами та зодіакальними знаками, який відбувається через числове значення імені. Кожна літера має числове значення, і кожне число – це зв'язок із певною планетою в певному знаку зодіаку. Сума числових значень усіх літер імені дуже важлива. Числове значення цієї суми – це одна планета в певному знаку, а кількість літер в імені – це інша планета в певному знаку. І надзвичайно важливими є стосунки між цими планетами та знаками. Ім'я Дарій утворене з п'яти літер, а п'ятірка відповідає Марсу в Овні. Сума всіх літер імені Дарій відповідає числу вісімдесят п'ять, а числове значення числа вісімдесят п'ять відповідає Сонцю в Скорпіоні. Сонце в Скорпіоні негативне, позаяк Скорпіон утворює аспект дев'яносто градусів, тобто квадратуру, негативний аспект до знаку Лева, який є основним помешканням Сонця у денний час. А позаяк в денному володінні Скорпіон є помешканням Марса, основним помешканням Марса, то Сонце та Марс вважаються в астрології планетами-ворогами. У нічному володінні помешканням Сонця є знак Рака, а помешканням Марса знак Овна. Між Раком та Овном також аспект дев'яносто градусів. Отож, із якого б боку ми не поглянули на стосунки між Марсом та Сонцем, вони завжди негативні.
І саме тому в астрології вважається з'єднання Марса із Сонцем найгіршим аспектом. А тут в імені Дарій, як бачите, Сонце поєднується із Марсом. А тепер додамо всі цифри числа вісімдесят п'ять. вісім плюс п'ять дорівнює тринадцять. Тринадцятка – це нещасливе число, яке відповідає Сонцю в Тільці. Тілець також утворює квадратуру до знаку Лева, так само як і Скорпіон. А між Тільцем та Скорпіоном аспект також негативний, це опозиція сто вісімдесят градусів. Таким чином, число вісімдесят п'ять містить в собі опозицію Сонця в Скорпіоні до Сонця у Тільці. При цьому слід зауважити, що не всі, хто носить ймення Дарій, переслідуватимуть особливі невдачі, а лише тих, хто народився вдень, а тому що Сонце володіє Левом лише в денному народженні. Отож в цілому життя Даріїв, які народилися вночі, мало б виявитися більш сприятливим, аніж їхніх денних тезок. Ви можете сказати, мовляв, декілька персидських царів також носили ім'я Дарій, проте все ж вони стали царями. Але слід мати на увазі, що це ми так їх називаємо Дарії, але персидською мовою відповідне ймення звучало як Дараявахуш. І природно, що код імені тут зовсім інакший. Дещо хочу розповісти про ті імена, які несприятливими є тільки в нічному або тільки в денному народженні. В імені Андрій Марс поєднується із Юпітером. Число літер, із яких утворене це імення, шістка. А це Юпітер в Овні. А сума числових значень усіх літер цього імені відповідає числу сто двадцять п'ять, це Марс у Водолії. Марс у цьому знаку несприятливий, бо Водолій утворює квадратуру до головного помешкання денного Марса у Скорпіоні. Але несприятливим Марс у Водолії є тільки для денного народження. Адже в нічний час Марс володіє Овном, який утворює з Водолієм сприятливий аспект, тобто секстиль. Тому якщо хлопчик народився вночі, його можна назвати Андрієм, але якщо вдень, то краще вибрати якесь інше ймення. Щоправда, число літер імені Андрій сприятливе, адже Юпітер – це планета щастя, і в Юпітера із Марсом стосунки непогані. Вони володіють сусідніми знаками і в денному, і в нічному народженні.
Ім'я Віктор вважається більш-менш успішним. А тим часом Віктори, які народилися не вдень, а вночі, краще б їх назвали якось інакше. Запитаєте, чому? А тому, що код цього імені двісті тридцять два – це Венера у Скорпіоні. У нічний час Венера володіє тільцем, знаком протилежним до Скорпіона, тому вночі Венера в Скорпіоні вкрай несприятлива. Але буває так, що до певного часу і ті Віктори, які народилися вночі, бувають успішними. Адже число літер імені Віктор сприятливе в цілому. Це Юпітер в Овні, планета щастя, і в Юпітера з Венерою стосунки дуже позитивні. Та все ж Віктори, які народилися вночі, наприклад, Янукович, рано чи пізно можуть зазнати краху. Розгляньмо цікаве жіноче ймення Алла. А воно часто трапляється посеред емансипованих, успішних жінок та навіть посеред популярних співачок. Його код, тобто сума числових значень усіх його літер, це сорок два. А число сорок два відповідає Юпітеру в раку. Юпітер у раку – це чудова позиція для нічного народження. І також непогана позиція для денного народження. Якщо ми з вами складемо цифри числа сорок два в просте число, додавши четвірку до двійки, тоді отримаємо шістку, це Юпітер в Овні. А оскільки поміж Овном та Раком квадратура, то таке число, хоч і вказує на зовнішній успіх, а проте разом з тим свідчить про внутрішню спустошеність, тобто про відсутність щасливого світосприймання. Число літер, з яких утворене ім'я Алла, четвірка, це Венера в Овні. Для денного народження дуже невдала позиція, але нейтральна для народження нічного. Отому нічні Алли часто бувають успішними, хоч внутрішньо щасливими їх важко назвати. Ще одне цікаве жіноче ймення – це Анна. Анни, які народилися вдень, як правило, нещасливі з тієї ж причини, що й денні Алли. Адже для денного народження Венера в Овні більш несприятлива, аніж для нічного. А тим часом ім'я Анна також утворене із чотирьох літер, що відповідає Венері в Овні.
Але дні Анни є нещасливими ще й із іншої причини. Сума числових значень літер імені Анна відповідає числу вісімдесят два, це Плутон у Терезах, у найгіршому для себе знаку для денного народження. Матриця відповідного числа вісімдесят два – це десятка, Плутон в Овні. Таким чином Плутон тут перебуває в опозиції до самого себе. Одним словом, дні Анни бувають нещасливими значно частіше за жінок із іншими іменами, особливо у подружньому житті. Але, як правило, майже всі вони добре організовані, працьовиті та сильні духом. Як правило, всі вони вартують кращої долі, аніж це є насправді. Усе сказане про ім'я Анна не стосується подвійного імені Анна Марія, утвореного із дев'яти літер, що відповідає Нептуну в Овні. А код цього імені вже не вісімдесят два, а тисяча дев'яносто два, що відповідає Прометею в Терезах. У денному народженні такий Прометей особливо сприятливий, позаяк Терези утворюють особливо сприятливий аспект із близнятами, де знаходиться денне помешкання Прометея. Але і в нічному народженні Прометей у Терезах є позитивним. Проте й тут легко простежити внутрішні суперечності. Адже підсумкова цифра числа тисяча дев'яносто два – це дванадцятка, Прометей в Овні, знаку протилежному Терезам. До того ж, Нептун та Прометей – планети далеко не дружні між собою. Отож майже всі Анни Марія талановитими, схильними до певного виду мистецтва, дуже працьовитими в творчому стосунку, але при цьому їм важко узгодити два свої найбільші бажання – бажання успіху і бажання щастя. Тобто важко досягнути того іншого. Важко зробити вибір між цими необхідними для них речами. Навіть тоді, коли розумієш, що без цього вибору абсолютно нічого не буде. А тепер розповім про найцікавіше імення Володимир. У його українському варіанті імення Володимир утворене із дев'яти літер, що відповідає Нептуну в Овні, і його код – це число двісті сорок шість. Це число відповідає Юпітеру в найкращому для себе знаку у Стрільці.
Юпітер і Нептун володіють спільними знаками Стрільцем та Рибами. Здавалось би, ім'я Володимир є ідеальним для досягнення всілякого успіху. Але тут слід врахувати, що в сутності Юпітер та Нептун ворожі між собою планети, поясню чому. Для нічного народження позиція Юпітера в Стрільці є вкрай несприятливою, позаяк уночі основним помешканням Юпітера є риби, які утворюють до Стрільця аспект дев'яносто градусів квадратуру. А для Володимирів, які народилися вдень, Юпітер у Стрільці дуже сприятливий, але несприятливим є Нептун, який рибами володіє в денний час. І тут слід мати на увазі, що для російськомовних Владіміров уся ця картина не простежується. Там інше число літер та інші деякі літери. Також в кожному випадку слід пам'ятати й те, що окрім коду самого імені є ще й спільний код імені та прізвища, який відіграє важливішу роль, аніж ім'я та прізвище окремо взяті. Та попри це врахуйте таку цікаву закономірність. Два останні керівники радянської України – це були Володимир Щербицький та Володимир Івашко. Два перші президенти вже незалежної України, які прийшли вслід за двома Володимирами, це були два Леоніди – Кравчук та Кучма. А потім були ще два Віктори – Ющенко і Янукович. Щоправда, Петро серед президентів виявився непарним, і за Порошенком знов прийшов вже третій Володимир. Але якщо вже брати до уваги також і керівників радянської України, то там Петро раніше траплявся, Петро Шелест. І третій Леонід також там уже був, Леонід Мельніков, який правив радянською Україною із сорок дев'ятого по п'ятдесят третій рік. Але якщо брати період правителів України, починаючи від революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то Володимирів налічується чотири, разом із Володимиром Винниченком, а також три Леоніди, два Петри та два Віктори. Були інші імена – Михайло, Павло, Симон, Станіслав, Еммануїл, Лазар, Микита, Олексій, Микола. Але всі вони траплялися по одному разу, тобто траплялися щораз в одній особі.
А тепер зауважмо, Винниченко був головою директорії лише два місяці і важко правив Україною лише приблизно дев'ять місяців. Найдовше із Володимирів правив Україною Щербицький – сімнадцять років, але закінчив він погано. Найкраще закінчив Винниченко, який правив Україною найкоротший термін. Чим довше править Володимир Україною, тим гірше він закінчує. І це правило має відбитися теоретично на четвертому Володимиру Зеленському. Ось на цьому київському фото за вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року бачимо обмін рукопотисканнями двох приречених людей – Володимира Щербицького та Індіри Ганді. І з того дня мине два роки та ще декілька днів, як Індіру Ганді розстріляють її охоронці, випустивши у неї тридцять три кулі. А Володимир Щербицький від того вересневого дня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року проживе ще сім років та п'ять місяців, після чого отруїться у Феофанії. Народився він у день, коли для Володимирів сприятливий Юпітер, але несприятливим є Нептун. І помер він від отрути, адже вся отрута – це субстанція під негативним Нептуном. Володимир Щербицький та Індіра Ганді. Вони тут на цій світлині разюче схожі між собою за обрисом профілів. І доля їхня де в чому схожа. Обоє працювали на Москву, і обоє погано закінчили через те, що працювали на Москву. Володимир Щербицький був завзятим ставлеником Москви, а Індіра Ганді корупціонеркою, яка отримувала від Москви десятки мільйонів хабарів. Шляхи приречених людей часто перетинаються. І коли ці шляхи перетинаються, це виглядає немов якийсь енергетичний сплеск. Адже в таких випадках відбувається контакт двох невидимих дамоклових мечів, які висять над цими людьми. Мораль цієї історії є такою. Кожен український Володимир, який працює на Москву, погано закінчує. І чим довше він на неї працює, тим гіршим буде його кінець.